Щоб важкого не було, напевно, нічого. Малювати звикли, як не як чотири роки малюємо.
Костел Святого Мартина малює студентка Академії мистецтв Богдана Габор.
В нас є чотири роботи і буде п'ята. Кожен обрав для себе якесь місце і зробили площинну декоративну композицію з нього. Розробляли самі і там потім підрихтовували з викладачами, щоб це було якось гармонійно, класно по кольорам, ну і так, щоб воно було впізнавано. Мені захотілося виконати саме її, тому що для мукачівців, напевно, вона якась, ну, своя рідна.
Голубів намалював учень художньої школи «Ром-Арт» Йосип Балох.
Хотів би це, цю, цю картину показати цілому Мукачеві, щоб, щоб красота іміє цінність. Я хотів, щоб побачили, як можна полюбити животне.
Кожен студент має намалювати дві картини. Одну на свій розсуд, а на другій має зобразити будь-яке місце Мукачева, каже керівник проєкту Тиберій Йонаш.
Стараємося мистецтво об'єднати різні шкіл, щоб друг друга вони навчаються, друг друга познають, друг другу можуть общення. Це, це дуже важливо у мистецтві. Мета, щоб прикрасити Мукачево і нести позитив людям.
Закінчать розмальовувати сто метрів дамби учасники проєкту двадцять другого вересня. Оксана Ушакова, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.